Співпала 2 травня були масові заворушення в наслідок зіткнень між ультразвутбольний клубом «Металіст» та Чорноморі та декількома сотнями проросійських налаштованих та організованих і збройних осіб. Наслідком, я вам сказав про те, що 48 осіб загинуло, 250 травмованих, з них 18 з вогнепальними пораненнями. З загиблих шість з вогнепальними пораненнями. Десять внаслідок падіння з висоти. Всі бачили про те, що під час пожежі люди задихались і викидались від відчаю, викидалось вікна з 3-4 поверху, і вони загинули. За вказаними фактами були відкриті кримінальні провадження. Прошу наступний. Це декілька кримінальних проваджень. І 294-та масові заворушення, 115-та умисне вбивство, 341-та захоплення державних або громадських будівель чи споруд, 345-та погроза, 276-х хуліганство і 194-та умисне пошкодження майна. Ці всі провадження були об'єднані. Звичайно, 2 травня, коли вони були відкриті, розуміючи резонансність, і розуміючи трагічність всіх подій, мною було прийнято рішення прийняти допровадження головним слідчим управлінням. Дане кримінального провадження за поводження з Генеральною прокуратурою створено потужну слідчо оперативну групу і доручена декільком слідчим, винесена постанова мною про доручення декільком слідчим провадження. В тому числі і наші колеги з ССБУ також надали як оперативний склад, так і слідчий. Всього в нас займається розслідуванням близько 200 працівників Це центрального апарату Одеської і Вінницької областей. Із них 146 слідчих. Розумієте, що дуже багато задіяно подій. Багато людей задіяно в цих всіх масових заворушеннях. І для того, щоб не гаяти час і не затягувати розслідування, тому і створені такі потужні, як оперативні, так і слідчі групи. П'ять слідчих ГСУ, які очолюють. На чолі з полковником Рудницьким, це заступник начальника Управління, який з 2 числа зночі знаходиться в місті Одеса і е, керує розслідуванням цієї кримінальної справи. Е, почергово виїжджають туди мої заступники, в тому числі я планую також виїхати для надання практичної допомоги. Версії, які нами розглядається, я би хотів, щоб показали наступний файл. Основні робочі версії, чотири із них. Перше це замовлення екстремістських груп для дестабілізації обстановки в державі. Друге протибрання діяльність керівників місцевих органів влади та правоохоронних органів Одеського регіону для дискредитації діючої влади. Третя версія – наслідок неконтрольного дії фанатів футбольного клубу Чорноморсь та футбольного клубу Металіст, а також проросійських налаштованих груп та бездіяльності представників влади та міліції. І четверта провокація радикально налаштованих осіб. Це основні версії, є також додаткові версії, я не буду на них зупинятися. Найбільш звероятна версія, яка зараз відпрацьовується, провокація, звичайно, тому що з подальших файлів ви зрозумієте, про що я веду. мову. Слідством вже встановлено є декілька експертиз, а в цілому призначено їх більше 200 експертиз всіх. Що нас турбувало, і що нас цікавило, звідого була пожежа, виникла пожежа в будинку профсоюзів? Ви всі були свідками, бачили по телебаченню, це висвітлювало в засобах масової інформації. Пляшки з запальною сумішю кидали як із самого будинку профсоюзів з поверхів, так і з боку палаточного містечка, яке було розташовано. Ви розумієте про те, що футбольні фани, як будь-то металісти чи Чорноморці, вони з собою на стадіон. Запальні суміші не несуть. Ну, максимум це фаєри. Тому, звичайно, ці е, пляшки з запальною сумішю знаходились в палатках і на першому поверсі Будинку профсоюзі. Після того, як була спровокована бійка і був знесений Палаточний городок, звичайно, ці пляшки попали в руки і е, почали е, жбурляти їх як в хід приміщення, так і на перший поверх. Цього приміщення і падали бутолки, кидались російськи налаштованими громадянами зверху, з 3-4 поверху. Що нас зацікавило і є висновок експертизи, про те, що в смітті, яке було вилучено, було проведено близько 30 оглядів цих приміщень, цих будинків профсоюзів, в смітті і сажі було виявлено така речовина, як хлороформ. Вона відома всім її використовують для при проведенні хірургічних операцій. Але звідки вона взялася в будинку профсоюзів, зараз нами встановлюється просто вдихання парів, і це є висновок експертизи про те, що приводить до зупинки дихання. Що і сталося, нас чоловіки у нас 32 чоловіка загинули, в принципі, не від високої температури, а від невідомої речовини, вони просто у них зупинка серця, вони задихнулися. І звичайно, ми спочатку розглядали про те, що це е, від горіння, від сму, ну, е, сталося так, що от, висновок експерта такий, що вони не стільки від е, дима, від гарі а від іменно від цієї суміші. І вона знаходилася суміш не один день там, тому що вже е, в повітрі, і це дає експерт, про те, що якщо вона довго знаходиться і контактує з повітрям то вона переходить в небезпечну речовину, яка б навіть не треба, щоб вона горіла, в диханні неї вже приводить до непоправимих наслідків для здоров'я. Не обов'язково смерті, ну це і параліч, і все інше. Для того, щоб більш ретельно і більш кваліфіковано провести експертизу, ми направили до посольства Ізраїля відповідні запити. Щоб вони надали нам кваліфікованих спеціалістів, які в них є, допомогти нашим спеціалістам провести кваліфіковану експертизу і дати висновки і розставити всі крапки над дї. Це кількість хлороформу, в яких пропорціях він був, чи він був змішаний з бензином, соляркою, які були в тих запальних сумішах. буквально обіцяло пару днів дати нам відповідь і надати нам таких спеціалістів. ви бачите. На цьому слайді, от червоними стілками доведена, показана людина. Ніякий ходіяк Сергій Олександрович. Він буквально вчора затриманий, в процесальному плані затриманий. Порядки статті 208 кримінального процесуального кодексу. Сьогодні буде прийнято відповідне рішення Печерським судом, арешт або іншу міру з заходу. Він доставлений до міста Києва для того, щоб не провокувати в місті Одесі інших там масових заворушень. Тому, коли кримінальне провадження знаходиться в головному слідчому управлінні, то ми під юрисдикцією Печерського суду тому і звертаємося до Печерського районного суду міста Київ. А ця людина, як ви бачите на цих кадрах з обрізом гладкоствольної мисливської рушниці, стріляє як по працівникам міліції, оце четвертий ніжній справа. Ви бачите, з щитами захисними стоять працівники міліції, і він е, стріляє по ним. Так і стріляє по е, громадянам, які знаходяться от за барикадами. Тому я вам озвучив одну із версій, четверта версія. Це радикально налаштовані провокатори, які без різниці, куди стріляти, тільки без спровокувати оці масові безпорядки. Запевняю вас те, що це не останні затримання і арешти. На даний час нами в активній розробці знаходяться 22 підозрюваних, яким найближчим часом буде або обрамі розбіжно заходу, або вони будуть оголошені в розшук, якщо вони будуть скриватися. Із них, як говорив пан міністр, є і депутати міської, і обласної ради, Одеської обласної ради, і міської ради міста Одеса. Як тільки буде повідомлено про підозру, одразу вам буде названі прізвища їх. Ви розумієте те, що діючий кримінально процесуальний кодекс він нам не дозволяє самому слідчому, тільки генеральний прокурор або його заступник депутатом міської ради і обласної підписати повідомлення про підозру. Тому я не буду забігати наперед, а вам буде повідомлено додатково. На даний час арештованих людей, які знаходяться під вартою, 12 чоловік. От вони всі у вас показані. Всього було 17 осіб, але е, після арешту е, суди з п'ятьом змінили міру забіжного заходу на домашній арешт. Два, прац... Два е, підозрюваних організації і участі в масових заворушеннях знаходяться в лікарні з тяжкими травмами, тому е, їх постійно охороняють наші підрозділи. Після одужання вони будуть переміщені до слідчі ізолятора. В тому числі тут на слайді ви бачите цей Долженков Сергій Олександрович, озвучений паном міністром. Допитаний також і Олег Долженков. Поки проти нього процесуальному плані ніяких рішень не приймалося, але при зборі доказів і наявності доказів також буде в процесуальному плані прийнято відносно нього рішення. Слідство активно працює в даний час. Я вже вам говорив про те, що е, велика кількість слідчих постійно безвиїзно знаходиться в місті Одесі. Я думаю, що протязі місяця ми будемо готові спрямовувати кримінальне провадження в частині нашої по масовим заворушенням до суду. Генеральна прокуратура розслідує кримінальне провадження відносно представників міліції, е, які е, чи приступний халатності, чи е, навмисно. Скоїли будь-які дії, які Генеральна прокуратура порахує за злочинні і дасть їм правову оцінку. Я не буду обговорювати це питання. Я думаю, що при нагоді в представників Генеральної прокуратури, які також група знаходиться постійно в Одесі і відпрацьовує, вони вам дадуть свій коментар. Остаточне рішення про об'єднання цих кримінальних проваджень, якщо буде доведено те, що організація і спрацює одна із версій. Буде доведена вина і представників міліції, і безпосередня організація. Звичайно, вона буде об'єднана і я думаю, що буде створена слідча група з представників Генеральної прокуратури і головного слідчого управління МВС, і буде прийнято законне процесуальне рішення.